Усім намасте! Вітаю вас на каналі в новому відео. Сьогодні ми з вами будемо м'яко та поступово повертатися до практики після свят, тому зробимо комплекс на все тіло. І перед тим, як ми розпочнемо, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І також я безмежно вдячна кожному та кожній, хто підтримує розвиток цього каналу. Розпочинаємо практику з положення сидячи, трошки більше підкручуємо таз і плечі відпускаємо вниз та назад. Руки через боки підіймаємо вгору, поглядом себе супроводжуємо і з видихом заплющуємо очі, збираємо долонь до долоні перед собою. Фіксуємо увагу. Зосереджуємось зараз тільки на диханні. І відслідковуємо свій повний глибокий вдих і м'який видих. Ще вдих. І м'яко розплющуємо очі. Відпускаємо руки вниз, ширше їх розкриваємо на активні пальці. Тягнемося маківкою вгору, глибокий вдих, м'яко відпускаємо вухо до плеча з видихом. Не перетягуйте. Зі вдихом в центр, на видиху до протилежного. Ще вдих. З видихом. Ще. З видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. Залишаємо вухо біля плеча вдих, на видиху м'яке півколо через центр до протилежного. І продовжуємо безперервний рух від одного плеча до другого, не затримуючи дихання. Ще трохи. Ще. І заключний залишаємо вухо біля плеча. Цією ж рукою накриваємо, проконтролюйте, щоб ви плече також відпустили вниз. І продовжуємо в динаміці. Вдих, м'яко відпускаємо підборіддя вниз вперед. Зі вдихом повертаємось, на видиху м'яко вниз. Вдих, повертаємось, з видихом вниз. Ще вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху є. Повертаємо вухо до плеча, знімаємо руку, голова через центр до протилежного, з видихом. Тут вдих, на видиху м'яко вниз вперед. Зі вдихом повертаємось, з видихом вниз. Ще. З видихом. Ще. З видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. Повертаємо вухо до плеча, знімаємо руку, голова в центрі. І далі руки відводимо трошки далі назад, залишаємо їх на активних пальцях. Грудним відділом потягніться трошки більше вперед. І зі вдихом тягнемося поглядом підборіддям вгору, а на видиху тільки підборіддя відпускаємо вниз. Вдих, знов розкриваємось. З видихом скруглили. Ще вдих вгору. З видихом вниз.
Вдих вгору. З видихом вниз. І заключний глибокий вдих вгору. З видихом вниз залишаємося тут і також м'яко рухаємо підборіддям то до правого, то до лівого плеча. Невеличка амплітуда, набагато менше, ніж в попередньому положенні. І далі повертаємо повністю погляд перед собою. Долоні виводимо на плечі і м'яко з'єднуємо лікті разом і на видиху назад вниз. Розігріваємо грудний відділ, плечовий пояс проминаємо. І також намагайтесь трошки більше увімкнути м'язи спини, зібрати лопатки до центру разом. І ще буквально декілька обертів. І після того в протилежний. І ще. Прекрасно. Повертаємося в центр, виводимо рівні руки вгору і двома плечима потягніться вниз. І далі продовжимо в динаміці. Тут вдих, ліву руку заводимо на праве стегно, права рука назад з видихом. Вдих, повертаємося руками вгору, корпусом в центр, на видиху протилежний бік. Вдих знов вгору і з видихом. Ще вдих. З видихом. Ще. З видихом. І заключно глибокий вдих на видиху і залишаємося тут. Потягніться трошки вище за маківку, відштовхніться правою рукою від лівого стегна і з видихом ще глибше на скручування через ліве плече. Зберігаємо вертикаль за маківкою, фіксуємо. І заключний. Повертаємо корпус в центр, руки вгору, вдих. І на видиху навпаки ліва рука на праве стегно, права рука позаду, трошки вище вгору і через плече назад. Залишаємося. І заключний. Повертаємо руки вгору і корпус по центру. Пальці рук схресно, долоні розкриваємо назовні. Руками та плечима задаємо напрямок руху і м'яко по колу. Ще глибше рухаємо грудним відділом на п'ять, чотири, три, два і один. Після того в протилежний п'ять, чотири, три, два і один. Заводимо руки глибше назад за потилицю, підборіддям вниз вперед. З видихом округлюємо спину. Вдих знов вгору. З видихом округлились. І заключно глибокий вдих вгору. З видихом округлили, компенсували і м'яко порухалися праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Підіймаємо руки вгору, глибокий вдих і на видиху м'яко розкриваємо їх в різні боки. Повертаємося зараз вздовж килимка і стаємо на чотири точки опору, на долоні, на коліна, позу стола. Пальці рук залишаємо широко розкритими, долоні під плечима, коліна під стегнами. Праву ногу зараз залишаємо нашою опорою, ліве коліно до грудного відділу, округлюємо спину і вирівнюємо ліву ногу назад пальцями в підлогу. Вдих знов до себе, з видихом назад. Ще вдих.
З видихом. І заключний глибокий вдих. І з видихом є. Фіксуємо себе тут, центр сильний, від рук поштовх. Тримаємо себе, глибокий вдих і розкриваємо стегно назовні, стопу відтягуємо від себе в положення поінт. Вдих, закриваємо таз, пальці вниз. З видихом стегно і таз розкриті, стопа від себе. Вдих вниз. З видихом розкриваємо. Вдих вниз. З видихом розкрили. І заключний глибокий вдих. З видихом розкриваємо і фіксуємо себе тут. Праву ногу переводимо з килимка на активні півпальці, праву долонь також залишаємо опорною. Лівою рукою ковзаємо вгору, поглядом себе супроводжуємо і накриваємо на півмісяць з коліна і поглядом себе супроводжуємо за лівою рукою. Поглиблюємо витяжіння з лівого боку, правий трохи скорочений і фіксуємо на три. І один. Погляд переводимо вниз на килимок, призгинаємо ліву ногу в коліні, лівою рукою перехоплюємо себе за стопу і розкриваємося трошки більше. Грудний відділ, плечовий пояс і передня поверхня лівого стегна. Фіксуємо себе тут. І заключний. Повертаємо ліву руку вгору, накриваємо себе, ліву ногу також вирівнюємо і зараз відпускаємо ліву долонь під плече. Таз залишаємо розкритим і ліву ногу відпускаємо повністю на стопу. Праву ногу підкоригуйте таким чином, щоб у вас стопа була на одному рівні з коліном. І далі повністю підіймаємося корпусом вгору. Фіксуємо себе тут, таз у нас закритий. Рухаємося лівою рукою вздовж лівої ноги, а правою навпаки подовжуємо себе. І компенсація у нас правий бік вже розкритий, а лівий трохи скорочений. І праву руку спробуйте завести трошки глибше назад, розкритись. І у нас немає цілі зараз нахилитися повністю ліворуч, є ціль розкритись трошки більше і потягнутися вже правим відділом трошки більше вгору. Залишаємося. Передостанній. І заключний глибокий вдих. Ще трошки більше розкрились вгору з видихом. Накриваємо себе правою рукою, повертаємо долоні під плечі, повертаємо зараз праву ногу на нейтральне положення вздовж килимка і ліву ногу також закриваємо таз і пальці стопи опиняються знов в підлогу. Зі вдихом до себе і м'яко по колу розігріваємо кульшовий. На п'ять, чотири, три, два і один. Після того в протилежне п'ять, чотири, три, два і один. І далі знов ліве коліно до себе округлились і на видиху вирівнюємо ліву ногу, фіксуємо її знов пальцями вниз. Тут вдих, праву руку припідіймаємо і опиняємося в позі тигра. Фіксуємо положення і поштовх від лівої долоні і правого коліна. Шия у нас довга, погляд в килимок, тримаємося на три.
І заключний. Повертаємо праву долонь, ліве коліно, округлили добре спину, підкрутили таз і м'яко порухалися праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. І повертаємося повністю в центр на нейтральне положення. Те ж саме продовжуємо тепер на інший бік. Ліву ногу залишаємо опорою, праве коліно до себе, округлюємо спину і вирівнюємо праву ногу назад. Вдих до себе, з видихом назад. Ще вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. З видихом залишаємося тут. Робимо вдих, розкриваємо стегно, стопа пальцями від себе. Вдих, закриваємо, рухаємо добре тазом, з видихом від себе. Вдих, закрили. З видихом від себе. Ще вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху розкриваємо і фіксуємо праву ногу в такому положенні. Ліву ногу переводимо на активні півпальці з килимка. Ліва долонь залишається опорною. Правою рукою ковзаємо вгору, добре потягнулись і накриваємо себе погляд в праву долонь. Правий бік розкритий, лівий трохи скорочений і фіксуємо. І заключний. Погляд переводимо на килимок, призгинаємо праве коліно, права рука на правій стопі і на видиху глибше розкриваємося, фіксуємо. І заключний. Повертаємо праву ногу, правою рукою також себе знов накриваємо, потягнулись і відпускаємо праву долонь вниз. Далі розкриваємо праву стопу, ставимо стегно, залишаємо розкритим. Ліву ногу підкориговуємо так, щоб було комфортно спиратися на коліно і припідіймаємося корпусом вгору. Правою рукою тепер ковзаємо вздовж правої ноги, лівою рукою вгору і знов пам'ятаємо, що нам ціль трошки більше розкрити грудний відділ. Фіксуємо себе тут. Передостанній. І заключний глибокий вдих. І ще трошки більше відвели ліву руку. Накриваємо себе лівою рукою і відпускаємо дві долоні під плечі, ліву ногу повертаємо вздовж килимка. Закриваємо праву ногу, призгинаємо її в коліні і м'яко по колу кульшовим суглобом на п'ять, чотири, три, два і один. В протилежний п'ять, чотири, три, два, один. Праве коліно знову ближче до себе, округлили спину і вирівнюємо праву ногу назад. Фіксуємо себе тут, лівою рукою тягнемося вперед і поза тигра на протилежний бік. Фіксація.
І заключний. Відпускаємо ліву долонь під плече, праве коліно під стегно. Округлили добре спину, підкрутили таз і м'яко порухалися праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І повертаємося в центр на нейтральне положення. Стопи ставимо на активні півпальці і м'яко виходимо тазом вгору трошки більше. Призгинаємо по черзі праве, ліве коліно. Далі зберігаємо положення собаки мордою вниз, коліна, якщо треба, трошки призігніть, спину добре розкрити, плечі розверніть назовні, погляд зберігаємо між стоп. Фіксуємо положення. І заключний. Погляд вперед, коліна призгинаємо, відпускаємо себе повністю вниз. Стопи залишаємо на активних пальцях, таз над колінами і рухаємося вниз на позу цуцика на активні пальці рук. Потягніться добре грудним відділом вниз, плечима зробіть до крок назад і м'яко допульсовуємо грудним відділом трошки більше. Шию не затискаємо на п'ять, чотири, три, два, ще трошки більше, один. Відпускаємо долоні, лікті, погляд вперед і м'яко ковзаємо повністю на живіт. Стопи відпускаємо на плюс, не залишаємо ноги трошки ширше розкритими, ніж таз, щоб не було компресії в попереку. І збираємо лікті трошки вужче. Плечі залишаємо також над ліктьми, пальці рук широко розкриті. І далі рухаємося на позу сфінкса. Зі вдихом трохи припідіймаємо таз, буквально сантиметр два округлюємо спину. І на видиху втискаємо себе в килимок і маківкою тягнемося вгору. Вдих, знов трохи округлили спину. І з видихом втиснули сильно спина, активні лопатки. Вдих, знов трохи округлили. І з видихом. І заключний глибокий вдих. І з видихом. І зафіксували себе в цьому положенні на три. Сідниці в тонусі, маківкою тягнемося вгору, поглядом перед собою на три. І один. Далі відпускаємо себе повністю вниз. Долоні зараз ставимо під плечі або трошки далі. Тут індивідуально коригуйте, куди ви поставите руки. І далі припідіймаємо себе вгору на позу кобри. Розкриваємо лікті до себе, сідниці ще більше в тонусі, будьте обережні з попереком. Робимо глибокий вдих і супер повільно відпускаємо себе вниз, призгинаючи лікті, і буквально проминаємо ділянку між лопаток. Зі вдихом виринаємо знову вгору, потягнулись. Лікті до себе і на видиху повільний рух вниз. І ще знову вгору. Лікті до себе. І з видихом м'яко вниз.
І ще три. Вдих знов вгору. Лікті до себе. Повільно вниз. Прекрасно. Передостанній. Лікті до себе. На видиху вниз. І заключний глибокий вдих. Лікті до себе. І на видиху м'яко вниз. І залишаємося в центрі. Фіксуємо, дихаємо. Лопатки разом, плечі внизу на три. Два. І один. І повністю відпускаємо себе вниз. Долоні зараз повністю повертаємо під плечі, стопи ставимо на активні пальці. Відтискаємо себе вгору і повертаємося на собаку мордою вниз. Стопами до крок і м'яко знову призгинаємо праве ліве коліно. Ще трохи. Супер. І тепер фіксуємо себе на правій нозі в цьому положенні. Ліву ногу припідіймаємо і знову навколо кульшового, але вже амплітуда руху трошки більше на п'ять, чотири, три, два і один. І далі заводимо ліву ногу глибше назад, розкриваємо передню поверхню лівого стегна і визираємо з-під лівої руки. Фіксуємо тут. І заключний. Закриваємо таз, стегно і відпускаємо ліву ногу вниз. По черзі знову попризгинали праве ліве коліно. Ще трохи. І зафіксували себе повністю на лівій нозі. Праву припідіймаємо і також навколо назовні на п'ять, чотири, три, два і один. І повністю розкриваємо праву ногу, передня поверхня правого стегна на витяжінні і погляд з-під правої руки. Фіксуємо. І заключний. Закриваємо таз, стегно, відпускаємо праву ногу вниз і фінальний раз тут по черзі попризгинайте. Також тазом активно порухайте. Супер. Є. І тепер погляд вперед і крокуємо стопами на центр килимка, залишаючи стопи розкриті на рівень з тазом. Призгинаємо коліна, долонями спираємося в стегна і у нас кішка-корова з положення стоячи. Вдих, розкриваємося грудним. На видиху підкручуємо таз, округлюємо спину. Вдих, знову розкрились. З видихом скруглили. Вдих, розкриваємося. З видихом округлились. І заключний глибокий вдих. З видихом округлюємо. Є. Повертаємося в центр на нейтральне положення. Рівні руки заводимо назад, пальці рук схресно всі, окрім вказівних. І вказівними задаємо напрямок руху, розкриваємо трошки більше грудний плечовий і відпускаємо корпус вниз. Таз виводимо вгору. Коліна по бажанню можна залишити призігнутими або повністю вирівняти ноги. І залишаємося тут. У нас ще три.
І один. Погляд вперед, коліна призігнуті, вказівні пальці знову відтягуємо назад, плечі вниз і відпускаємо долоні під плечі. Крок назад стопами і відпускаємо себе на позу стола на чотири точки опору. Стопи залишаємо на активних пальцях, руки також на активних пальцях. Округлюємо спину, розширюємо відстань між лопаток і поглядом тягнемося в центр живота. Фіксуємо. І заключний. Відпускаємо долоні повністю вниз, розкриваємо коліна нарізно по ширині килимка, стопи разом на плюсна і сідаємо тазом на п'яти. Руки ставимо на активні пальці і м'яко по черзі рухаємося правим лівим плечем трошки глибше. І відпускаємо себе повністю вниз. Корпус пірнає між стегон, руками потягнулися і залишили себе на баласані на позі дитини на п'ять циклів дихання. Шию також розслабляємо і фіксуємо себе. І заключний. Залишаючи таз на п'ятах, м'яко, поступово, повільною, округлою спиною припідіймаємося вгору, хребет за хребцем. Переводимо руки вперед, пальці рук збираємо схресно, округлі, добре спину потягніться і руками м'яко праворуч, ліворуч. Далі підіймаємо руки вгору, глибокий вдих і на видиху м'яко розкриваємо їх в різні боки. Є. Далі збираємо коліна разом, таз залишаємо на п'ятах і таз трошечки підкручуємо, прибираємо прогин з попереку. Тягнемося рівними руками вгору, двома плечима вниз. І зараз праву руку залиште на активних пальцях біля себе, лівою потягніться трошки вище вгору, відпустіть ліве стегно, ліву сідницю і лівою рукою себе ще більше накриваємо. Підводимо ліву руку назад, а правою тягнемося вздовж килимка і поглядом також тягнемося вгору. Зберігаємо положення на три. І один, ще трошки глибше. Накриваємо себе лівою рукою і повертаємо повністю в центр. Дві руки знову вгорі і двома плечима вниз. Ліва рука опорна, правою потягнулись трошки вище вгору, відпустили праве стегно, праву сідницю, накриваємо себе правою рукою, відвели її трошки глибше назад і далі лівою рухаємося вздовж килимка. І залишаємося також в цьому положенні.
І заключний. Накриваємо себе правою рукою і повертаємося повністю в центр. Ставимо руки на активні пальці, грудним відділом подаємо себе трошки вперед, плечима рух назад. Тут вдих, не підіймаючи таз від п'ят, рухаємося руками ще більше вперед. І відпускаємо корпус вниз. І знову м'яко по черзі, праве, ліве плече трошки глибше пускаємо вниз. І далі залишаємо корпус на стегнах, переводимо руки назад на стопи і супер повільно округлою спиною припідіймаємося вгору кожним хребцем. І в останню чергу голова. І тепер долоні відпускаємо на плечі. Ліктями добре тягнемося вниз разом з плечима. Вдих. І на видиху повільний рух. Рух. І на видиху повільний рух. М'яко розвантажуємо шийно-комірцеву на п'ять, чотири, три, два і один. І в протилежний п'ять, чотири, три, два і один. І повертаємося в центр. Руки пускаємо через боки вгору, поглядом себе супроводжуємо і з видихом заплющуємо очі, збираємо долонь до долоні перед собою. Фіксуємо увагу. І зараз скануємо стан свого тіла від маківки до кінчиків пальців ніг. Поспостерігайте, як зараз себе почуває тіло. І далі обов'язково подумки подякуйте собі та тілу за практику. Зробіть повний глибокий вдих. І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Щиро дякую вам за те, що ви практикували разом зі мною. Повертаємося в свою звичайну прекрасну рутину, піклуємося про тіло і стаємо ще здоровішими разом. Намасте.